Добрий вечір, дніпряни. Дивимося на ніч, на нашу безпеку. одинадцяте липня. Ніч, місто Дніпро. Яка є загроза нам? Покажіть, будь ласка, нам шахеди чи ракети, чи буде тихо. Загроз нема. Люди будуть переживати, люди налякані, люди чекають кожну ніч чогось. То, що ми бачимо кожну ніч тут. Але на одинадцяте я не бачу, щоб було у нас якесь погане що сталося. Повинна ця ніч пройти добре. Покажіть, будь ласка, Дніпропетровська область, покажіть, будь ласка, чи є там, чи будуть якісь загрози шахедні або ракетні. Ну, в області так, в області. І це на казенне якесь, йде на казенне більш підприємство, якась установа. Там будуть питатися теж вони туди дістати в цю ніч, але марно, все буде пусто. Вони не повинні зробити те, що задумали, в них не вийде. Місто Дніпро. Ніч одинадцяте липня. Ну, люди переживають, цивільні люди в своїх домівках.
Ні, любі мої, повинно бути все добре. І цю ніч у нас повинно бути більш-менш спокійно. На добраніч, бережіть себе, спускайтесь в укриття, коли чуєте сирену, бережіть себе та своїх близьких. Завтра вранці я зроблю розклад на день, на дванадцяте липня. Ой, на одинадцяте, прошу вибачення, на одинадцяте липня день.